Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні в Полтавському державному медичному університеті чергове студентське свято. Наші здобувачі освіти будуть ділитися зі своїми знаннями з колегами з інших закладів вищої освіти. Організував даний захід наш вельмишановний професор Іван Петрович Катеренчук. Іване Петровичу, добрий день.
Добрий.
Розкажіть, будь ласка, в двох словах мету цього заходу.
Захід називається "Всеукраїнський проект "Студент-студенту". Започаткував його не я. Це Харківський національний медичний університет започаткував такий проект, коли студенти виступають з лекціями і своїми науковими навчальними доробками. В процесі навчання вони обстежують хворих, ставлять діагнози, і найбільш цікаві випадки вони обговорюються на клінічних конференціях на кафедрі. Потім ми проводимо конференції наукові, а загалом зараз ми виходимо на інший рівень, коли студенти поділяться своїми здобутками з студентами інших вищих медичних закладів освіти України. Я вже точно знаю, що нас будуть слухати у Львові, у Вінниці, в Тернополі, в Чернівцях, в Івано-Франківську, в Києві, в Харкові. Тому це для нас і велика честь, і велика відповідальність. Ми вибрали складні клінічні випадки, ті, які сьогодні зустрічаються рідко, але їх треба знати, оскільки постковідні ураження, а їх стало значно більше, і це, власне, є особливо актуальним, і ми хочемо, щоб про це почули студенти всієї України. Я хочу побажати нам, нашим студентам, щастя, добра, миру. Я хочу подякувати воїнам Збройних сил, які забезпечують нам мир, які дають можливість проводити такі заходи. Віримо в Україну! Слава Україні!
Героям слава! Іване Петровичу, я вам дуже вдячний за таку чудову промову. А у нас є можливість зараз поспілкуватися зі здобувачами освіти, які сьогодні будуть справжніми лекторами. Тож ходімо. Шановні друзі, сьогодні четверо здобувачів освіти будуть в вигляді лектора презентувати свої певні доробки. І сьогодні я бачу повну гендерну нерівність, бо всі чотири лекторки дівчата. Так? Представтеся, будь ласка, нашим глядачам, як вас звати?
Добрий день, мене звати Козаченко Ольга, я студентка шостого курсу медичного факультету.
Добрий день, мене звуть Пацьора Тетяна, я також студентка шостого курсу медичного факультету номер 1.
Пані Ольго, пані Тетяно, скажіть, будь ласка, що вас призвело до такого кроку? Чи Іван Петрович вас викликав і сказав «треба»? Чи ви сказали: «Іване Петровичу, треба, ми вийдемо і презентуємо всі доробки нас і нашої чудової випускової кафедри»?
Чесно кажучи, я зробила цей крок, тому що хочеться залишити після себе якийсь приємний слід, щоб це було корисно майбутнім поколінням, щоб вони мали змогу отримати цікаві знання, щоб вони могли побачити цікаві клінічні випадки, які ми можемо презентувати. Так, хотілося б, щоб і майбутні покоління, майбутні старшокурсники також займалися такими благодійними, скажімо так, справами на благо нашого суспільства, на благо наших майбутніх лікарів.
Скажіть, будь ласка, ви сьогодні вперше будете в ролі лектора? Чи у вас певний досвід є? Можливо, участі в попередніх студентських олімпіадах, студентських наукових конференціях?
Ну, саме в студентській, всеукраїнській такій, то це буде перший досвід. А взагалі, ну, в шкільної олімпіади був досвід, а в студентській це буде вперше.
Сьогоднішні ваші презентації, ваш рівень участі в сьогоднішніх презентаціях. Чи ви бачили цих хворих, тільки чесно?
Звісно, бачили.
Бачили, звісно.
Я знав, шановні колеги, коли задавав це питання, тому що саме на випусковій кафедрі, до речі, яку спеціальність ви опановуєте на кафедрі, якою керує Іван Петрович?
Звісно, бачили. А внутрішня медицина.
Бачите, це називається дуже красиво – внутрішня медицина. Скажіть, будь ласка, сьогодні будуть презентації виключно хворих чи ваш особистий погляд на певні алгоритми лікування?
У нас буде і загальна інформація щодо даного захворювання, про лікування, про діагностику, про клініку, так і буде на конкретному випадку. Тому що в нас немає хворих класичних, які хворіють тільки однією хворобою, вони всі коморбідні. Ми представимо і на конкретному хворому, в якого не одна хвороба, щоб люди, майбутні лікарі, не плуталися, не шукали клінічно там прямо класичну картину, щоб вони мали на увазі те, що будуть і інші симптоми, які можуть маскувати цю хворобу.
Дуже дякую. Дорогі друзі, а ми знайомимось з двома іншими лекторками сьогоднішньої лекції. Представтеся, будь ласка.
Добрий день, мене звати Бублій Валерія, я студентка 8 групи 6 курсу.
А мене звати Меншикова Валерія, я студентка 8 групи 6 курсу.
То мені було треба стати між двома Валеріями, ну, оскільки в мене сьогодні така роль журналіста, я постою поруч. Скажіть, будь ласка, боязно вийти сьогодні в ефір на всю Україну і презентувати дослідження, студентські дослідження, кафедральні дослідження на весь загал українських студентів?
Ну, звичайно, трошки хвилювання присутнє, але ми стараємось з цим впоратися.
А ваша думка?
Зовсім ні. Зовсім ні, ми добре підготовлені.
Що можна сказати після таких слів? А скажіть, будь ласка, на мій погляд, тут різні мови є сприяння студентам інформації. Так? Є мова професора, є мова доцента, є мова асистента, а є мова студента. От якою мовою ви сьогодні будете ділитися інформацією? Студентською чи, можливо, вже професорською?
Ну, звичайно, хотілося б досягнути найвищого <laughs> сьогодні.
Так, сьогодні ми говоримо мовою студента з перспективою на те, що в майбутньому станемо професорами і будемо згадувати ці часи як свій початок.
Але ми будемо старатись максимально просто донести інформацію, щоб всім було зрозуміло.
Дуже. Так?
І цікаво.
Тобто студентська мова, на мій погляд, так, для студента вона найближча, давайте так скажемо. Ну і у нас сьогодні є можливість перед лекцією привітати всіх студентів, які вас будуть сьогодні слухати. Ваше побажання вашим слухачам сьогоднішнім.
В першу чергу ми сподіваємося, що це буде корисно, і яку б спеціальність ви не обрали, ви завжди зможете для себе винести щось корисне, бо це захворювання, про яке ми будемо говорити, воно системне і воно так.
І міждисциплінарне.
А скажіть, будь ласка, ви сьогодні презентуєте дисципліну внутрішніх хвороб. Чи обрали ви свій майбутній шлях в цій галузі, чи будете працювати в іншій галузі медицини?
Так, я частково, можна сказати, обрала. Мене цікавить ендокринологія, це більш вузька спеціальність, але все одно шлях лежить через внутрішні хвороби.
Дякую. А вас?
Я обрала для себе шлях нервових хвороб, але варто зазначити, що нервові хвороби з внутрішніми хворобами йдуть пліч-опліч, тому це також є важливим для мого майбутнього шляху.
Ну що ж, друзі, а нам залишається лише одне – насолоджуватися лекцією наших здобувачів освіти. Вперед!
Шановні колеги, зараз ми передаємо естафету Полтавському державному медичному університету і надалі надається слово професору Катеренчуку Івану Петровичу для того, щоб він оголошував порядок денний. Будь ласка, Іване Петрович.
І перший на нашому порядку денному я надаю слово проректору з навчально-педагогічної роботи нашого університету, любимцю студентів, професору Аветику Давиду Соломоновичу.
Дуже дякую, Івану Петровичу. Добрий день, вельмишановні колеги. Я надзвичайно вдячний від нашого університету нашим колегам Харківського національного медичного університету за таку плідну співпрацю. Саме вони започаткували такий потрібний для молоді проект. І те, що сьогодні наш університет долучився до нього, те, що нам сьогодні дали можливість бути лекторами, щоб лекторами були б наші діти, які сьогодні роблять перші кроки в медицині, за це вам величезне спасибі.
Спасибі, Давид Соломонович.
Ну і я скажу на правах головуючого декілька слів. Дійсно, сьогодні у полтавських студентів велике свято. Свято мудрості, свято мистецтва, мистецтва лікування. Сьогодні своїм пензлем полтавські студенти малюють, кладуть перші мазочки в велику картину свого життєвого досвіду. Вони починають малювати. І це не тільки білі і чорні фарби, а це різноманіття, це студентська райдуга. Ви побачите низку прекрасних кольорів, ви побачите схід сонця, ви побачите зелену траву, ви побачите поле, на яке жовте все від соняшнику, ви побачите лугові квіти голубі. Все це буде в сьогоднішніх доповідях. Доповіді студенти доповідали, у нас клінічні розбіри проводяться. Ми взяли важку досить проблему, це проблему васкулітів. У нас сьогодні будуть дві пари студентів. І один студент доповідає теоретичну частину, а другий хворого, якого вони спостерігали в клініці з візуалізацією всього того, що вони бачили.